Побудова стіни Зеленського на кордоні з Білоруссю як досвід Яценюка. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Ви знаєте, вже кілька місяців є інформація про те, що на кордоні з Білоруссю будували якусь стіну і що частково там щось було побудовано. Я не бачив повної інформації про довжину цієї стіни, дані про витрати на цю стіну, вони всі, очевидно, є засекречені. У нас же ж до секретних матеріалів відноситься навіть ціна картоплі для ЗСУ, ціна яблук для ЗСУ, ціна яйця курячого для ЗСУ. Ну, це ж дуже секретні матеріали. Надзвичайно секретні, і якщо б їх знала громадськість, це могло би підірвати всі основи національної безпеки. Але повернемось до стіни. Наскільки абсурдним є будівництво стіни зараз на кордоні з Білоруссю, в час, коли йде повномасштабна війна, і в час, коли Кремль, коли Путін вже на території Білорусі розміщає тактичну ядерну зброю. Що таке стіна, якщо з другого боку йде армія? Ну от що таке стіна? Ну побудував ти там стіну. Ну вистрілив танк, розвалив в одному місці стіну. Колона пройшла. Але, розумієте, через те, що це все засекречено, реально, ну тобто я не знаю ні протяжності, ні витрат, ні так далі. Але це ж ідеальна можливість тирити гроші. Просто ідеальна можливість. Перевірити тебе ніхто не може. Стіна – це ж таке укріплення. Знаєте, там фотографії, де Яценюк біля стіни стоїть і так, не можу зрозуміти, як вони стіну пройшли. Мається на увазі, коли московська армія 24 лютого пішла в Україну. Ну, це такий сарказм, але це дуже болючий сарказм. Це реально ідеальна можливість. Ну, це ж для оборони країни побудували стіну. І байдуже, що більша частина людей не задумується, що коли йдуть повномасштабні дії військові, ну то що, ну реально, один вистріл танка, стіни нема, всі, кому треба, пройшли. Хіба це проблема? При тій кількості артилерії, яка використовується на Сході, при перевазі артилерійській московської армії, це взагалі не проблема. Але це можливість дуже багато вкрасти. І тут я, коли цю новину читав, це вже давно насправді було, просто не було в мене можливості записати це відео, десь воно, в мене тема була записана в запасі, скажімо так. То були коментарі, що невже гіркий досвід Яценюка не навчив там і так далі. Гіркий досвід Яценюка не міг навчити Зеленського, що не треба будувати стіни. Чому? А тому, що цей досвід не гіркий. Тому що Яценюк, будучи прем'єр-міністром, в свій час зміг відсвяткувати свій перший чесно вкрадений мільярд так, що попав в дуже велику кількість журналістських розслідувань. Пам'ятаєте, всі про це писали?
А далі як в анекдоті. А ви не боїтеся, що дізнаються, що ви крадете? Ну, ви дізналися, і що? А що? А нічого. Тому немає гіркого досвіду Яценюка, який би мали засвоїти там Зеленський, Єрмак і компанія. Тому що чесно вкрадений мільярд залишається мільярдом, а покарання нема ніякого. Ну, зараз формально він не знаходиться в великій політиці. Формально. Проте якісь там спайки же ж вибудовуються. В тій же ж партії Порошенка, куди Турчинов пішов. Аваков зберіг вплив Яценюка і Авакова прекрасні відносини. І взагалі там ця вся кунсткамера уродців, вона така досить-досить страшна. Тому нема гіркого досвіду, а в нас під ширмою війни, під ширмою того, що всі дані можуть бути засекречені і мають бути, бо ну, це ж ціна картоплі, як я вже казав, це ж фундаментально підриває основи національної безпеки. Якщо москалі будуть знати, скільки ми платимо за картоплю для ЗСУ, ну то все капець. Ну, все, ну, чиста поразка гарантована, тут варіантів нема. Отакий театр абсурду. Знаєте, мене це все так місцями інколи обурює, але для того, щоб це все змінити, треба вибудовувати цілісну систему, вибудовувати українську силу, яка буде здатна це змінити. До моменту, поки такої сили не існує, все, що ми можемо говорити, це все будуть просто гасла, тому що немає сили, яка здатна буде його втілювати в життя. А побудова сили – це інформаційна робота, це просвітницька робота і організаційна робота. З організаційною, мабуть, в Україні найважче. Саме рівень організаційності в нас найбільше кульгає, так би мовити. Наша глибинна поразка в війні лежить якраз на структурно-організаційному рівні війни. Але це інша тема. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Це дуже важлива ваша допомога. Дійсно дуже важливо, бо в нас інших способів поширення інформації немає. А в такий спосіб ви допомагаєте пробивати оту зашореність, оту певну антиукраїнську інформаційну блокаду, в якій ми живемо. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.